Друзі, практично кожен з вас із книг, фільмів знає про презумпцію невинуватості. Тобто про правовий принцип, за яким особа, яка підозрюється у злочині, вважається невинною до того часу, доки її вину не буде доведено у порядку, передбаченим законодавством. Слід зазначити, що презумпція невинуватості закріплена у статті шістдесят другій Конституції України. Ну, <laughs> треба знати не тільки цю статтю, а взагалі Конституцію нашу. А сьогодні ми дізнаємося про інший правовий принцип, принцип про презумпцію вини при цивільно-правовому захисті авторського права. Так що підписуйтесь на канал та ставте лайки. Це дозволить залучити до ознайомлення з аксіомами більш широке коло осіб. Ну, на моніторі ви бачите визначення аксіоми номер одинадцять. Ну, я її вам зачитаю. При цивільно-правовому захисті авторського права особа вважається винною у порушенні авторського права до того часу, доки не доведе, що шкода завдана не з її вини. Ось такі пироги. Так що презумпція вини закріплена у Цивільному кодексі України. Є дві статті, шістсот чотирнадцята і стаття тисяча сто шістдесят шість, ну, частина друга. Зупинимось, коротко зупинимось на цих статтях Цивільного кодексу України, оскільки знання цих статей дозволять вам ефективно захищати авторське право у суді. Отже, стаття шістсот чотирнадцята Цивільного кодексу України. Ця стаття про відповідальність особи, яка порушила договорні або недоговорні зобов'язання. Зобов'язання порушені. Ну, приклад порушення договорних зобов'язань. Ну, зупинимось на цьому. За ліцензійним договор, договором видавництво повинно було видати тисячу примірників книг, ну, якогось автора. З кожного примірника автору виплачувалась винагорода, ну, яка називається роялті. Фактично було видано дві тисячі примірників, але винагорода виплата, була виплачена тільки за тисячу примірників. Таким чином, видавництвом було пору-, були порушені договорні зобов'язання перед автором. Автор недоотримав винагороду, що є шкодою, і подав позов про захист авторського права до суду.
Видавець буде вважатися винним у заподіяному авторі, у заподіяній автору шкоди, доки не доведе, що до додаткового тиража книги він не має ніякого відношення. Ну, тепер приклад порушення бездоговорних зобов'язань, ну, щоб ви розуміли відмінність. Мерія міста якогось публічно звернулася до необмеженого кола осіб з обіцянкою винагороди за створення проекту пам'ятника, ну, видатній особі міста. Ну, конкурс не оголошувався. Проект пам'ятника був зроблений, але винагорода автору не була виплачена. Таким чином, мерією були порушені бездоговорні зобов'язання. Автор проекту пам'ятнику подав позов до суду про стягнення винагороди. Мерія буде вважатися винною у заподіяному, заподіяній автору проекту пам'ятника шкоди, доки не доведе, що винагорода не було випла-, не була виплаченою не з її вини. Ну, тепер про частину другу статті тисяча сто шістдесят шість Цивільного кодексу України. Ця стаття про недоговорну відповідальність, яка наступає, коли правопорушник, ну, авторського права, не перебуває в договірних відносинах із потерпілим, ну, наприклад, автором твору. Ну, розглянемо приклад застосування недоговорної відповідальності. Деякі інтернет-видання використовують на своїх веб-сайтах фотографічні твори із стокових веб-сайтів ресурсів. Використання творів фотографічних здійснюється відповідно до ліцензії, яку інтернет-видання отримало від власника такого сервісу. Усе начебто окей. Несподівано інтернет-видавництво отримує позов від автора розміщеного, розміщеної на сайті фотографічного твору. У цей позов про стягнення компенсації за порушення авторського права. Ну, зрозуміло, що інтернет-видання не перебуває з автором твору, цього фотографічного твору в договорних відносинах. Для того, щоб уни-, для того, щоб уникнути відповідальності за порушення авторського права та не сплачувати компенсацію, інтернет-видання повинно довести у суді, що шкода автору твору завдана не з його вини.
Ось як застосовується недоговірна відповідальність. Ну, тепер декілька слів, як завжди, про книги з авторського права. На екрані ви бачите книгу про інтелектуальну власність в рекламі, фірмовому стилі підприємства і дизайну продукту упаковки. Більша частина якої, підкреслюю, стосується авторського права. Ну, хочу сказати, що зміст книги доступний автору з будь-яким рівнем знань авторського права. Тільки знання авторського права дозволять вам захищати своє авторське право та отримувати винагороду за використання творів. Так що підписуйтесь на канал та ставте лайки. Всього доброго! До нової зустрічі!